Марія Пономаренко "Осінь пензлика взяла". Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокурої берізки золотила довгі кіски, став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просінь. Пензлик біга без зупину, гарна в осені картина. Так, сподобався вам цей віршик? Про що йдеться в цьому вірші? Так, йдеться в ньому про осінь. Що робила осінь? Осінь розмальовувала, так, дерева. Що вона зробила з берізкою? Золотила довгі коси, так? А яким став колір чуба у дідуся дуба? Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Що робить калина, горобина, шипшина? Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Чи осінь на цьому зупинилася? Не вгаває щедра осінь, а малює неба просинь. Так? Це що значить? Що вона робить небо голубим-голубим, так? Пензлик біга без зупину, гарна в осені картина. Яка картина в осені? Гарна, так? Гарна. Ще раз прослухайте цей віршик. Осінь пензлика взяла, малювати почала, в білокорої берізки золотила довгі кіски, став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина, не вгаває щедра осінь, а малює неба просінь. Пензлик біга без зупину, гарна в осені картина. Так, малята. А давайте зараз зробимо гімнастику для наших пальчиків, тому що вони нам допомагають все запам'ятовувати. Починаємо?
Йшов лісочком їжачок, мав він шубку із шпичок. Довго лісом він блукав, запаси на зиму шукав, яблучка рум'яні, круглі та духмяні, щоб їжатка малюки їх їли взимку залюбки.
Давайте ще раз. Йшов лісочком їжачок, мав він шубку із шпичок. Довго лісом він блукав, запаси для зими шукав. Яблучка рум'яні, круглі та духмяні, щоб малята їжачки їх їли взимку залюбки.
Продовжуємо, малята. Погляньте, для того, щоб краще запам'ятати, я знову ж таки підібрала картинки. Осінь пензлика взяла, малювати почала. Погляньте, так? Осінь розмальовує все навкруги. Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі кіски. Бачите, яка гарна берізка з золотими косами. Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Гляньте, які червоно-гарячі такі листочки у дуба, так? Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Гляньте, калина, горобина, шипшина. У нас така картинка. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просень. Гляньте, яке небо на фоні шипшини голубе-голубе. Пензлик біга без зупину, гарна в осені картина, так? Фарби, осіннє листячко. Давайте ще раз повторимо віршик за картинками. Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі кіски, став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просень. Пензлик біга без зупину, гарна в осені картина. Малята, погляньте, яку гарну картину намалювала осінь. Яке все навкруги чудове, різнокольорове, яскраве. Я буду з нетерпінням чекати на відео з тим, як ви розповідаєте цей віршик. До побачення, малята, до нових зустрічей!